Центр прийняття рішення все рівно знаходиться в Британії, в Лондоні. І велика заслуга того, що все відправляється в Україну, стоїть на тій людині, яка є головним послом від України, тобто амбасадором України в Британії. Це на даний момент Залужний. Україна ще ж стоїть. Попри все, попри нападу такої величезної країни на нас, все рівно стоїть. І от я коли спілкувався з Залужним, він настільки глибоко в цих процесах політичних, він сидить за це, міркує, поняли? Він з тої Британії може не виїжджати, йому там, ну, все просто супер. Йому навіть от президентство в Україні, воно йому взагалі не потрібно як для людини. Тобто він зараз величезну кількість допомоги. От я вам це все розказую, що ви просто навчились разлічати, де фейк, де не фейк, де російська пропаганда, де ні. КГБ ж як працює? Воно дає 40% правди, 60% неправди. І ти тіряєшся, ти не знаєш просто, що слушать, кого слушать. І об'єм загалом російської пропаганди, він величезний, бо їх просто більше. І оці 60% вони починають переважувати. І потім починається оце от: давайте за мир, давайте здамось, давайте з русскими дружити. Ну це просто треш, поняли? Це просто жестяк. Так от, Європа нам відправила за весь час оцей повномасштабний більше 250 мільярдів євро. Якби не ці гроші, України б вже не було. Навіть якщо половину розікрали. Давайте уявимо, що половину роздерибанили і так далі. Якби не ці бабки, України вже б не було. Поняли? В тому числі це робота людей, які знаходяться в центрі прийняття рішення. Тобто це Британія. І це так само наші люди, які в Європарламенті знаходяться. Зайдіть, подивіться відео там за Європарламент, розказую, коли я там був, що там наші люди, і вони також допомагають. Тобто підтримка невелика в Європарламенті, але все рівно допомогу вдається видобувати. І от кожен раз, коли ви гоните там на Залужного, чи на Європарламент, чи щось іще, ви маєте розуміти, що якби не та допомога, яка зараз, да, її мало, да, хотілося б більше, да, хотілося б вчасно і так далі. Але якби на це все, нас би вже не було. Поняв? України як нації б не існувало. І у кого є там романтика, що росіяни прийдуть і будуть з вами рюмку пить, вони вам будуть насправді розказувати, що ви малороси, скажіть спасибо, що не за 3 дня, а потім мы сейчас хоть видео можем там за бусификацию снимать и так далее. Я ж без кастрюли на голове, я понимаю всю ситуацию, понимаете? То там вони скажуть вперед, вони ж не зупиняться. Путін міркує імперіалістичне міркування. Він буде далі йти нападати на Європу по-любому. Він націями міркує. Оцю націю захватить, оцю. Всіх отак, так, в перву лінію на штурм погнав на Польщу. Отака історія буде. А хто не захотів, розстріляти, или на ссылки в Сибір. Це все було. Голодомор, це все було. Люди позабували, поняли?